Чистяков. Фокус з фікусом. Якось вранці я вмивався у ванній. Раптом чую, хтось регоче на кухні. Я туди, а то передачу по радіо передають. І в ній про різні кумедні випадки на уроках розповідають. Кажуть, Віра така-та з міста десь там почула отаку розмову. А Васько якийсь ось що підслухав. А в кінці говорять:
Якщо ви, друзі, теж знаєте кумедні історії, то надсилайте їх нам. Ми охоче посміємося разом з вами.
І адресу свою дали. Я ту адресу хутенько записав і до школи побіг. Навіть довмиватися не встиг. А перший урок у нас мова. Вікторія Григорівна відразу почала до дошки викликати. Оце, думаю, добре. Зараз хтось із наших щось неоковирне скаже, а я відразу все запишу і на радіо надішлю. Тоді й моє прізвище назвуть. Ось, мовляв, яку веселу розмову почув на уроці мови другокласник Олександр Борсюк. Та наче на зло всі наші, здається, спеціально до уроків підготувалися. А якщо хтось і помилявся, то зовсім не смішно це в нього виходило. Аж тут Вікторія Григорівна нашого Грицька Пташенка викликає. Він позаду мене сидить. Ну, думаю, зараз Грицько щось як сказане. Але той вийшов і спокійнісінько так почав відповідати. Навіть про прикметник розказав. Хоча ми цю тему ще в тому півріччі проходили. І п'ятірку одержав. Сів він на місце, а я йому кажу: чого це ти, Грицю, у відмінники пнешся? На дошку пошани закортіло? Ні, каже, просто я вже вчительську тактику зрозумів. Вікторія Григорівна мене на минулому уроці викликала, значить, і цього разу обов'язково мусила спитати. Це в неї тактика така, щоб ми, значить, до кожного уроку готувалися.
Я спочатку захвилювався, бо Вікторія Григорівна минулого року й мене викликала, але вона вже перейшла до нового матеріалу. І почав я думати, про що ж мені на радіо написати? Там же не тільки про ті випадки, що на уроках сталися, розповідали. І згадав я, як Мишко з нашого двору на велосипеді кататися вчився і в паркан врізався. Ху-ху-ху. Мишко впав, а велосипед стоїть, бо переднє колесо просто в щілину між дошками потрапило. Хо-хо! Ото сміху було, коли його звідти витягали. Вирвав я із зошита аркуш і записав цей випадок. Потім згадав, як наш Мітюлькін на уроці руку тягнув. Його Вікторія Григорівна питає: «Невже, Мітюлькін, ти відповідати хочеш?» А він каже: «Ні, не хочу. Дозвольте мені вийти». Вирвав я ще один аркуш, а Грицько через парту нахилився і шепоче: «Що це ти все пишеш?» Та от, кажу, на радіо листа про різні смішні випадки на уроках. І про мене напишеш, захвилювався Пташенко. Ні, кажу, про тебе не буду, бо ти нічого смішного не сказав. А, ну тоді пиши, заспокоївся Грицько. А я відразу згадав, як Іваненко на дачі пельмені варила. В неї каструлі не було, то вона їх у чайник покидала. <laughs> А потім ті пельмені зварилися і почали з носика випадати. Тільки взявся я про це писати, як Грицько мене в спину штовх. Я голову підвів, а поруч з партою вчителька стоїть, дивиться на мене і говорить: «Зараз нам Барсюк повторить, як називається частина слова, яка стоїть за коренем і служить для творення нових слів». Підвівся я, мовчу. Всі на мене дивляться, а я на Грицька. А той щось самими губами ворушить, бо незручно йому вголос підказувати. Вчителька все ж таки поряд стоїть. Але я все одно його зрозумів і відповідаю.
Це називається фікус. Тут всі чомусь засміялися, а Пташенко головою захитав і знову губами заворушив. Ага, кажу я, е, пробачте, Вікторія Григорівна, я помилився. Не фікус, а фокус. Тоді і учителька засміялася і говорить: сідай, Борсюк. Все ж таки вона називається суфікс. Ось у чому фокус. Маєш тепер двійку через те, що займаєшся на уроці сторонніми речами. І до дошки пішла. А в мене на увесь день настрій зіпсувався. Так і не написав листа. А за кілька днів слухаю радіо і раптом чую.
А тепер послухайте лист, якого надіслав до редакції другокласник Гриць Пташенко.
І розповідають про той фокус з фікусом. Дякую, що хоч прізвище мого не назвали.